Володимире Васильовичу, ну, чесно кажучи, на вихідних містом пройшли чутки, в яких чітко говорилось про те, що ви вже написали заяву, навіть було так пролунало, що ви вже звільнені з посади міського голови. Ну, я бачу вас тут.
Зрозуміло, я хотів би коростенцям чітко, конкретно і прямо сказати. Я, як міський голова, обраний громадою міста Коростеня, працюю на місці, ніхто мене не звільняв. Ну, треба якось розшифрувати цю справу. Скажімо, хтось звільнити, там, скажімо, президент, не має права. Є закон про місцеве самоврядування, згідно якого чітко виписано, при яких умовах можна звільнити міського голову. Тому ми розуміємо, що його ж обирає громада. Тобто я, як порівнював часто нашим коростенцям, розказував, що мій начальник – це громада нашого міста, це коростенці, це мій начальник. Якщо для глави адміністрації, там, інші посадовці державних адміністрацій є президентом, голова обласної державної адміністрації, то для міського голови начальник – це люди, жителі міста Коростеня.
Ну, але все ж таки от такі вимоги лунали.
Ну, ви ж бачите, ми зараз таки переживаємо революційні ситуації. Тому зараз у нас є люди, скажімо, такого, ну, промайдановського руху, які були на Майдані чи діють від імені Майдана, тому що це ж теж така аморфна, абстрактна структура, вона ж юридично законодавчо не визначена, які, в тому числі наші коростенці, які до мене прийшли і говорять: Володимир Васильович, ми хочемо, щоб ви написали заяву і пішли з цієї посади. Я питаю, а що це раптом ви хочете? От вас прийшло 10 чоловік, ви хочете. А 50 тисяч коростенців, які мають право обиратися, не хочуть. То що мені робити? Для того, щоб мене переобрати, треба, щоб сказали жителі нашого міста, хочуть вони чи не хочуть. Я не заперечую, щоб вибори пройшли, скажімо, з гідно установленим порядком і законом. Ось, скажімо, Верховна Рада прийме рішення про проведення виборів до місцевих органів влади, в тому числі міських голів, і на цих виборах будуть видані кандидатури, і пройдеться вся процедура, і кого беруть, те і буде міським головою. Я ніколи не тримався за посаду міського голови. Я завжди поважав вибір коростенців наших. Вибрали, або я ще так проще говорю, мене наняли громади міста Коростеня, щоб я працював на їх інтереси. Це може бути навіть більш правильніше, щоб було зрозуміло до того часу, поки вони мене терплять. Тобто і я працюю згідно закону, встановленим там порядком і по часу, скільки є, стільки я буду працювати. Питання в тому, що на сьогодні я свої виконую функції. І Я не думаю, що там є думка Майдана там і всіх розрушити до основання всі існуючі структури влади. Або як зараз говорять, перезагрузити. Але перезагрузити можна в рамках діючого законодавства. Якщо тільки почнуться порушитися закони, це буде вакханалія. Ми попадемо в пучину беззаконня і все, що з цим пов'язано. Тому там подобається, не подобається, функції виконувати треба. Те, що я роблю і сьогодні.
Ну от на рівні чуток я знаю, що, знову ж таки, знаю і чекаю від вас підтвердження або спростування, що поступили вимоги із приводу працівників
Абсолютно вірно.
міськвиконкому, ну да, тобто, правда.
Ну, знову таки, деяка там група людей, яка до мене прийшла на переговори, говорить, що частина працівників їм не подобається. Ну, і вони не хотіли, щоб вони працювали у владних структурах. Ну, розуміння подобалось, не подобалося, таке дещо абстрактне. В законі, я зараз часто посилаюсь на закони, то порозуміння нема, мені хтось не подобається. В законі є аргументи і факти, в чому порушення тої чи іншої посадової особи, за що її можна притягнути до відповідальності і, відповідно, звільнити. Якщо цього немає, то питання не розглядається. Тому що якщо я просто на вимогу якоїсь там групи людей, якоїсь звільняю, то ця людина йде до суду, подає заяву, і суд приймає рішення його восстановити на роботі. І ми будемо восстановлювати на роботі цих людей. Тому повинні бути аргументи. Але ж ми розуміємо, що складова оцих пропозицій знову їх перетягується у політичну площину. Тобто є люди, які займаються там тією чи іншою політичною партією, от їм це не подобається. Ну, то право кожної людини. Ми на цю тему вже говорили, хто має право чи хоче будь-якої партії, тому що ми ж знову бачимо, що ми говорили, але ж продовжується тиск на членів партії регіонів, там, комуністів, причому жорстко за те, що вони повинні вийти з цієї партії. Ну, хто кому має право вказувати, куди, кому і як іти. Якщо буде прийнято Верховною Радою закон про заборону цих партій, це зрозуміло. Якщо цього нема, це не демократія, це охлократія. Цього робити не можна. І ми показуємо приклад всій Європі, як не треба робити.
То я вірно зрозуміла, що звільнення людей буде розглядатися тільки якщо ця людина не відповідає посаді або порушує закон на своїй посаді, або...
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, да. І в основу взагалі, от мої принципи, які покладені в основу роботи, це професіоналізм.
От коли я ще там в 98-му році прийшов міським головою, чомусь вважали, що прийдуть всі комуністи керувати наше місто. Ні один комуніст не прийшов. Тому що по своїм професійним показникам, на мою думку, вони не підходили. А були люди послані ті, хто може ту чи іншу ділянку роботи повести. Це саме головне. А потім уже любительські клуби по інтересам, політичні, партійні, це вже йому кому як хочеться. Але в першу чергу повинні бути професіонали.
Володимир Васильовичу, я думаю, що немає в Коростені жодної людини, яку б не турбувало питання безпеки от в цій ситуації.
Органи правоохоронні працюють, в звичному режимі зараз працюють. Зрозуміло, що якби репутація, скромно сказати, не сама краща зараз у них, тому знайшлися люди, які хочуть допомагати наводити порядок в місті. Назвати, я не знаю, представники, так скажімо, Майдану, хоча знову це абстрактно, підтверджень там юридичних немає, але люди прийшли і говорять, що ми уповноважені Майданом допомагати міліції наводити громадський порядок. Ну, це порив абсолютно нормальний, так воно і повинно бути, тому що під оці такі революційними гаслами зараз можуть і грабувати, там, і насилувати, і принуждати до чогось, тому порядок треба наводити спільно. І коли підключається громадськість, це воно і в ті часи колись було, віталося, і зараз я теж вважаю, що це може бути нормально. Тому люди назвали себе загонами самооборони.
Угу.
І якоби їм делегували це право допомагати міліції. Вони в мене були, ми зібралися, більш того, ми їм виділили приміщення в міському будинку культури, на першому поверсі в міськвиконкомі теж вони є. Вони контактують з начальником міліції, вони спільно виходять в нічний час в місто, патрулюють місто, щоб не було якихось недоречності. Якщо так воно йде, це просто нормально, ми це вітаємо, тому що то взагалі, щоб у нас були так всі свідомі громадяни і спільно з міліцією займалися наведенням порядку, це було б дуже добре.
Скажіть, будь ласка, ну а кількість цих людей, я розумію, юридичного статусу вони не мають, але кількість, це коростенці чи це люди?
Ні, не мають. Це коростенці, це коростенці. У нас юридичний статус наведення громадського порядку має тільки добровольна народна дружина «Яструб». От вона має форму, вона допомагає міліції юридично. Більше немає. Але ж бачите, ці, так сказати, питання революційні інколи вимагають такого нестандартного підходу. Тобто, щоб отакі люди були, які допомагають. Тому вони так представляються, вони інформують там Житомир, в Київ, ну, це так вони говорять, ми не бачимо, не знаємо, але поки вони стараються допомагати, тому це Приймається.
Угу.
У нас, до речі, і інші отакі, я скажу, неорганізовані групи людей, із числа там і спортсменів, і депутатів, і комунальних підприємств, і просто людей, які приходять і пропонують, що давайте ми будемо допомагати відстоювати місто, якщо раптом сюди хтось заїдуть, там, чи злодії, чи якісь злочинні групіровки, чи там, як колись називали, тушки, чи хтось, ми будемо відстояти своє місто. І, до речі, це такий потужний рух. Вони говорять, що ми нікого не допустимо сюди в наше місто, і ми можемо відстояти на всіх рівнях. Треба навіть не допустити до міста, як колись князя Ігоря за містом дає.
Ну да, от я хоч в народі говорять, що не пустили.
<laughs> Да-да. І про це вони говорять, це ж просто, це правда, що приходять, ну, були і перевіряли там автобуси, і все.
Це правда чи ні?
Але вони і були мене і в суботу, і в неділю, і вони підтверджують, що ми в місто Коростень нікого не пустимо. Із чужих, хто приїхав із злом в місто Коростень. Зрозуміло, що так. Життя ж не зупиняється, але вони говорять, що ми будемо захищати до кінця наше місто. Це наше місто, це наше самоврядування, ми цим процесом управляємо. Та ми вас поставили, обрали міським головою, ми вам довіряємо, будемо спільно місто захищати.
В Україні ж жалобні дні, в Україні нестабільна ситуація, а у нас на цей місяць, на наступний місяць намічені були якісь певні там свята, заходи і так далі, і тому подібне. От що взагалі, які плани, все буде проводитися в тому ж режимі проходити?
Ну, я хотів би вибачитись перед коростенцями, тому що багато заходів ми відмінили. Ну, відмінили із етичних міркувань. Ідуть там дні жалоби, там хоронять там, хто на Майдані загинув. І в цей час ми там святкуємо, танцюємо, співаємо. Тому для себе прийняли рішення оці заходи такого направлення більш святково відмінити. Тут і гордість міста, те, що ми планували провести, і там святкові дні до Дня захисника вітчизни ми відмінили. І там наступні будемо дивитися, як воно буде йти, що відміняти, але філософія така, що ці розважальні заходи мінімізувати, зменшити, зараз не проводити. Але є й питання, які ми сьогодні ставимо і хочемо інформувати коростенців. Зокрема, 26 лютого у мене буде звіт 19 годин по нашому коростенському телебаченні згідно діючого закону про те, що було зроблено за минулий 2013 рік. Тобто це офіційно, юридично звіт, тому я пропоную коростенцям звернутися до мене, задати питання, які їх хвилюють по життєдіяльності нашого міста, абсолютно які бажають коростенці задати. Ми будемо там в ефірі 1,5-2 години, і я максимально постараюсь відповісти. Тобто звітуватися, що ми зробили, і відповісти на самі гострі питання, нашого коростенського життя.
Ну і наостанок, якщо люди особисто до вас хочуть звернутися, чи працюєте ви в звичному режимі, чи приймальні дні, все залишається?
<laughs> Я ще хотів би наголосити, що нічого не помінялося в місті. Ми працюємо в звичайному режимі. Як мене прийомний день був в п'ятницю, там з 9 до часу, так він і залишається. Таким же чином і прийом ведуть заступники міського голови. Працюють управління, працюють відділи. Ми нічого не поміняли, більш того, ми стараємося зараз більш уважно розглянути питання, які пов'язані з життєдіяльністю наших людей. Тому що тут і пенсії, і соціальні допомоги, там, і школа, і медицина, багато проблем. Вони були і вчора, вони є сьогодні, вони будуть і завтра. Але ми це відслідковуємо, ми всі на місці, ми працюємо в штатному режимі, і коростенці, які хочуть звернутися, будь ласка, вони можуть звертатися. Ми будемо по мірі можливості вирішувати їх питання.